У середу, двадцять третього жовтня, сумська громада провела в останню земну путь хороброго захисника України, солдата Юрія Валюха. Мужній воїн служив на посаді водія-хіміка відділення радіаційного, хімічного, біологічного захисту. Нехай добра, світла пам'ять про героя стане сильнішою за смерть і завжди житиме в серцях усіх, хто знав Юрія.
Ми вчились на істфаці, це дев'яносто, ой, перепрошую, вісімдесят дев'ятий, дев'яносто четвертий рік випуску, історичний факультет Сумського педагогічного інституту, тоді ще Макаренка. Ну, зараз прийдуть на наші товариші. Ми, ну, жили в гуртожитку разом, навчалися разом, дуже близько знали. Він прийшов вчитися, мабуть, вже після армії. Ну, такий простий, дружелюбний хлопець. Ну, ми часто спілкувалися, і на кожній зустріч випускників він приходив. Потім ми йшли до мене додому, ще там сиділи, довго балакали кожного разу. Ну, такий дуже-дуже гарна людина. Ну, ми часто бачилися, часто спілкувалися. Він такий приязний.
З Великої війни Юрія Валюха не дочекались мати, дружина, донька та сестра. У серцях рідних, друзів, знайомих та бойових побратимів захисник назавжди залишиться зразком жертовності, мужності та патріотизму.
Ну, він мій був товариш, вірний товариш. Гірко про це вспоминать. Прийшла провести його в останню, в останній шлях, віддати свою шану йому. Він був люблячим батьком, вірним товаришем і прекрасною людиною. Хай спочиває, ми його пам'ятаємо, ніколи не забудемо. І світла пам'ять йому.
Скажіть, а ким він працював до війни? Чим займався в житті?
Ну, він був частний підприємець. Грузоперевозки такі.
Це мій друг, якого я знаю двадцять два роки. М, Дуже гарна людина. Ну, на жаль, так.
Який він був за характером?
Дуже добрий, спокійний. Дуже добрий, спокійний і, ну, маю честь знати його.
Відспівали відважного солдата Юрія Валюха у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще й ще в мирі Господу помолимося, Господи, помилуй. <clears throat> Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого <clears throat> воїна Юрія і всіх воїнів і людей, що життя своє за віру і Україну положили, і від нашестя російського загинули, і за відпущення їм всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй.
Мужнього воїна-оборонця Юрія Валюха з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.